Малята, на минулому занятті ми вже навчилися рахувати до 6 і запам'ятали, як виглядає цифра 6. А сьогодні ми з вами запам'ятаємо наступну цифру і навчимося порівнювати кількість предметів за допомогою знаків. Раніше ми з'ясували, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки тварин на галявині, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Плесніть у долоні стільки разів. Скільки ви нарахували тварин? Звичайно, 6. А яка ж цифра після 6? Наступна цифра 7. Цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Одна ніжка у цифри 7. Ось як вона виглядає. Давайте намалюємо її в повітрі. Одна горизонтальна паличка та паличка вниз. А у друкованій цифрі 7 є ще маленька горизонтальна паличка посередині вертикальної. І знову паличка вгорі, вниз і маленька горизонтальна посередині. У нас є 7 днів у тижні. Чи пам'ятаєте, як вони називаються? Днів у тижні ровно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер, після п'ятниці субота. Ну, а сьомий день який? Ну, звичайно ж, вихідний. Всього 7 днів у тижні. 5 робочих і 2 вихідних. Запам'ятайте їх, будь ласка. А ще ви точно знаєте, скільки кольорів у веселки. Так, їх теж 7. Подивіться, будь ласка. І давайте ж їх теж називемо. Перший – червоний, другий – помаранчевий, третій – жовтий, четвертий – зелений, п'ятий – блакитний, шостий – синій, сьомий – фіолетовий.
А як же на папері позначити, яке число більше, а яке менше? Для цього використовують знаки більше, менше і дорівнює. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо знаки. Подивіться на картинку, порахуйте, скільки зайчат намальовано ліворуч і ведмедиків праворуч. Троє зайчат і троє ведмежат. Зліва 3 і справа 3. Цифра 3. Зайченят стільки ж, скільки і ведмежат. Троє зайченят і троє ведмежат. Їх порівну. Між зайчатами і ведмежатами потрібно поставити знак дорівнює. Це означає, що їх однакова кількість. А ось наступна картинка. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки лисичок зображено ліворуч і скільки пташенят праворуч. 6 лисенят і 7 пташенят. А чи можемо ми поставити між ними знак дорівнює? Звичайно, ні. Тому що число 7 більше, ніж число 6. Так кого більше? Більше пташенят. А кого менше? Менше лисичок. А який же знак потрібно поставити? Зараз ми з'ясуємо. Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Якщо предметів менше, то це позначається ось таким знаком. Він схожий на закритий дзьобик у пташки. Якщо предметів більше, це позначається ось таким знаком. І він схожий на відкритий дзьобик пташки. Тому ми і кажемо, що лисичок менше, ніж пташенят. А метеликів? Метеликів більше, ніж квітів. Це знаки диваки, бо крутиться то ліворуч, то праворуч і все порівнюють.
Я впевнена, що всі діти полюбляють грати з повітряними кульками, адже це так весело. А якщо кульок багато? Пропоную вирішити логічну задачку з повітряними кульками. Подивіться на картинку. Нам потрібно розфарбувати кульки жовтим і блакитним кольорами, але так, щоб жовтих кульок було менше, ніж блакитних. Скільки всього кульок? 3. Пропоную вам намалювати 3 кульки і зафарбувати одну кульку жовтим. І тоді блакитних буде скільки? Звичайно ж, 2. Так якого кольору у нас кульок менше? Жовтих. Подивіться наступну картинку. Скільки на ній стало кульок? 4. Скільки повинно бути кульок одного кольору, а скільки іншого? Якщо ми розфарбуємо 2 жовтих і 2 блакитних, то блакитних і жовтих кульок буде порівну. А якщо зафарбувати жовтим одну кульку, а блакитним всі інші, тоді у нас буде, правильно, одна жовта і 3 блакитні. Жовтих буде менше, ніж блакитних, тому що число 1 менше за число 3. Подивіться наступну картинку. Порахуйте, скільки всього кульок намальовано. 5. Як же зробити, щоб жовтих було менше, ніж блакитних? Якщо я зафарбую одну жовту, то блакитних буде скільки? Так, 4. І жовтих менше, ніж блакитних, тому що число 1 менше, ніж число 4. Пропоную намалювати 5 кульок і різні варіанти відповіді, але завжди жовтих повинно бути менше, ніж блакитних. І пришліть мені ваші малюнки. Дякую, малята! Ви були уважні і змогли вирішити логічне завдання. А на наступній нашій зустрічі ми продовжимо вчитися рахувати далі.